Всім привіт! Вітаю вас в себе на YouTube каналі. Обов'язково підпишіться та залиште коментар. Сьогодні ми будемо розпаковувати подарунки після мого дня народження. Воно було в мене вчора. От я такого ніколи ще не робила, тому що зазвичай дарують гроші, і цей раз також було не виключення, дуже багато кон- конвертів, але все ж таки були також і подарунки. Тому розпочнемо. Перший подарунок – це парфуми. Парфуми Тілія. Я їх дуже хотіла, це подарунок від чоловіка. От, в розмірі сто мілілітрів. Зараз вам покажу ближче. Вони дуже пахучі, мені максимально подобається цей аромат. О, я прям кайфую. Дівчата, хто ніколи не куштував цей запах, обов'язково спробуйте. Далі в нас <clears throat> подарунок від моєї хрещеної. Е, тут палетка. От, дивіться, в якому вона, до речі, мішочку. Ще тут дали пробнички. Ще щось дали. Цікаво. Але основний подарунок показую ближче. Давайте рухатися далі. Тут в мене подарунок від близької подруги, з якою ми ще з садочка і в школу разом ходили. Ну, одним словом, тут а, ми, чорне мило з евкаліптом від дуже популярного бренду. А, ізвініть, може я неправильно вимовлю. La Sultan de Sabo. Ну, мені здається, що правильно. La Sun-, La Sultan de Sabo. Також показую вам зблизька. Скажу вам чесно, запах в цього мила просто неперевершений. От тому буду користуватись. Крім подарунків від е, близьких, в мене також є ще два подарунки, які приїхали до мене е, лише сьогодні. Це один подарунок від моєї підписниці, а другий подарунок від мого наставника. Ми їх також зараз розпакуємо. Але перш ніж розпакувати них, е, подарунок від батьків. Тут те, що я дуже-дуже сильно хотіла, це тостер. Нам потрібен тостер в будинок. Ми любимо е, такі е, хлібинки підсмажені, тому це просто, напевно, найкраще, що могло бути. Будемо з вами відкривати, тому що колір не перевершений.
Боже, він ще в пильничку, щоб ви розуміли. Капець. А, який колір! Я дуже задоволена. Крім подарунків, дуже багато квітів, а також, хто був в мене на самому день народження, я казала, щоб не несли квіти, а принесли вазони, тому зараз вам їх покажу. Так, переходимо до подаруночка підписниці. Така в мене тут коробочка. По-перше, я не знаю, що тут. По-друге, це максимально приємно, тому що взагалі незнайома людина мені захотіла зробити просто приємно. Так. Нехай кожна хвилина твого життя буде радісною і щасливою. З днем народження. З днем народження, будь весела та квіту, е, квітуча, будь багата та е, ревуча, будь здорова та красива, будь завжди, завжди щаслива. З любов'ю, твоя підписниця. Дуже дякую. Це ручна робота, я вже це бачу, до речі, в кольористиці, яка мені зараз дуже-дуже імпонує. Вау, подивіться, це така, як, як воно на, на стіл, знаєте, така, типу, під, от під щось. Боже, це так гарно, от під свічку якусь або ще щось підставляти. Зараз вам ближче покажу. Величезне дякую, це настільки приємно. Я вже зараз ось тут десь її покладу, а потім знайду їй пристосунок. Йдемо до останнього подаруночку від мого наставника. Я знаю, що тут. Я знаю, що тут свічки, да не прості, але теж хочу вам показати. Найкращі речі трапляються тоді, коли ти їх найменше очікуєш. Офігеть! Я в шоці! Ось така от розпаковка подарунків. Дякую за ваш перегляд. Гарного вам дня!